За 12 кілометрів від обласного центру Закарпаття розташоване мальовниче село Невицьке. Уже кілька років тут втілюють комплекс заходів, які спільно розробляє сільська рада з громадськими активістами. Влада активно співпрацює з закордонними колегами, пише ґрантові проекти і залучає європейські інвестиції для розвитку благоустрою Невицького. Зокрема, керівник населеного пункту Михайло Лаба очолює Всеукраїнську асоціацію сільських селищних об'єднаних громад і переконує, наразі є можливість залучати додаткові кошти для нагальних потреб мешканців.
Там інструментів наразі сьогодні дуже багато. Це швейцарські кошти, брюссельські, інші, європейські гранти, Деспро, ЮЛІТ, відкриті гранти є оголошені. Нам приходиться їхати з нашими представниками і з тими, хто нам допомагає оформити заявку щодо конкретизації оцієї заявки. Заявка, звісно, велика, вона на англійській мові для участі в гранту і деталізувати кожний момент.
За кілька років за рахунок фінансових надходжень з Європи в Невицькому звели будинок смутку, де жителі можуть попрощатися з рідними та друзями. А в центрі первинної медико-санітарної допомоги замінили вікна та двері. Також громадськість разом із владою взялися реорганізувати освітні установи села в структуру навчально-виховного комплексу. Створили НВК, тут облаштували музично-фізичну залу та інші кімнати для малечі. Але є інша будівля – школа, яка 25 років перебуває у занедбаному стані. Ще торік там було навіть пічне опалення. Наразі ж запрацювала котельня, однак сам заклад недобудований. Тому керівництво села буде шукати кошти або в держави, або залучати ґрантові проекти для відновлення повноцінної освіти у Невицькому.
Взяли на себе таку місію, що утворення НВК і довершити реконструкцію даної будівлі, що десь близько 25-30 мільйонів гривень потребує, і ми шукаємо їх у європейських коштах.
Так склалися обставини, що побудована у 94-му році початкова школа законсервована і до сьогоднішнього часу не було можливості віднайти коштів, щоб її відновити. Було прийнято рішення загальних зборів села, батьків і громадськості про створення навчально-виховного комплексу на відродження освіти села Невицького, для того, щоб наші дітки не відвідували місто Ужгород, школи, Кам'яницьку школу, а щоб мали змогу навчатися в нашому прекрасному селі.
Також у Невицькому будують міні-спортивний комплекс. Уже облаштували два футбольні поля зі стаціонарною сценою та будинок «Трансформер».
Трошки скопійований він із цих поїздок з Німеччини, що ми бачили, це таке будівля-трансформер, в якій можна робити різного роду заходи, в тому числі там буде частина приміщення роздягалень, значить, Медичний кабінет, потім буде фітнес-зал і зал, конференц-зал або зал для клубних подій, проведення концертів різного роду.
За розвиток спортивного Невицького активно вболіває і Віктор. Хлопець займається футболом і задоволений облаштуванням поля.
Подобається тут. Ходжу цей сезон. Все поки що нормально. Команди всі достойні, всі сильні. Ну, люди приходять, сідають там, тут, на сцені сидять. Ми грали із Заріччям, Бобовичі, Кінчиш. З ким ми ще там грали? Чоп. Ну і так далі.
Крім того, сільська рада намагається залучити кошти для організації звукової студії для сцени, адже в Невицькому налагодив роботу центр дозвілля. За 2 роки створили 2 колективи художньої самодіяльності. Водночас, крім відновлення освітнього та культурного життя, є один нагальний грантовий проект – це будівництво системи водопостачання та водовідведення на території села.
Ми вже є учасником проекту. Фактично, оформивши цю заявку десь у жовтні, ми її маємо до листопада здати і чекати на результат. Десь про водопостачання нашого населеного конкретного пункту у нас воно відсутнє центральне, централізоване, і також відвод поверхневих вод і каналізування із системою, з будівництвом системи очисних споруд.
Також у населеному пункті втілюють систему сортування відходів. Загалом ідей багато, можливостей втілити ще більше. Однак необхідно грамотно підготувати проекти та активно співпрацювати з закордонними колегами. Для цього сільська рада налагодила ефективну роботу зі Словаччиною, Німеччиною, Угорщиною та іншими країнами ЄС. А нещодавно у Невицькому створили цілий відділ, працівники якого займатимуться написанням грантових проектів.